Створити бізнес з нуля чи розширити власне підприємство. Вже рік на теренах Буковини діє урядова програма «єРобота». За цей час понад 700 людей подало заявки на отримання гранту для розвитку власної справи. Більше подробиць дивіться далі.
1 липня минулого року уряд запустив грантові програми «єРобота», щоб підтримати бізнес в цей важкий час, допомогти йому відновитись та розвиватись. За рік гранти за цими програмами вже отримали понад 5 тисяч підприємців. Про ситуацію на Буковині нині прозвітувала директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожолянко.
З початку дії програми з 1 липня 2022 року на Буковині 232 заявників вже отримали позитивні рішення на отримання мікрогранту в рамках урядової програми «єРобота». Всього я хочу зазначити, що було подано, а відповідно і оброблено представниками Ощадбанку, переглянуте нашими фахівцями 710 заяв. Але позитивні рішення було винесено тільки по 232 заявникам.
34 з них розпочали власну справу з нуля. Решта розширюють власний бізнес. Не прогавили свою можливість і підприємці Іван Бабинський і Тарас Волощук, які займаються виготовленням морозива.
У нашому бізнесі дуже дороговартісне обладнання – це морозильні вітрини, на які нам просто не вистачало коштів. І для того, щоб збільшити виробництво потужності і залучити нових людей, нам потрібно було саме місце, де збувати. Тому ми скористалися програмою гранта для залучення коштів, закупили на ці кошти морозильні вітрини, і ці морозильні вітрини вже працюють на місцях продажу морозива.
Підприємці зауважують, такі гранти – це чудова можливість як розширити свою справу, так і почати її з нуля.
Ми працюємо на ринку вже четвертий сезон. Зараз можемо сказати, що ми вже стали, можна сказати, на ноги і можемо твердо сказати, що ми є конкурентом для таких всеукраїнських виробників. Насправді ми постачаємо морозиво вже по всій Україні. Наше морозиво можна придбати і в Києві, і в Харкові, у Львові. Зараз плануємо працювати в Одесі. Також хочемо розвиватися і розширяти виробництво. Адже, як бачите, зараз воно ще маленьке, але ми плануємо стати мегавиробником.
Окрім того, на Буковині в рамках урядової програми «єРобота. Власна справа» вже створено майже 500 нових робочих місць, розповідає директорка Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожелянко.
З початком дії урядової програми «єРобота» в області нам потрібно зазначити, що відкрилися, що це таке? Це не сухі цифри, це нові пекарні, це кав'ярні, це аптеки. Крім того, грантові кошти у нас спрямовані на відкриття медичних косметологічних закладів.
Також на Буковині буде розширюватися швейне виробництво, також на Буковині буде розширюватися послуги з ландшафтного дизайну, топографо-геодезичні послуги, виробництво жіночих сумок та виробів для військових. І всі ці програми, вони вже дають свій результат.
Заяву на грант подають через застосунок «Дія» разом з бізнес-планом, який потім оцінюють в Ощадбанку.
Ощадбанк на початковому етапі так здійснює верифікацію, ідентифікацію грантоотримувача. Тобто він перевіряє ділову репутацію, позитивну історію, кредитну історію. Так, особливим фактором для отримання гранту є відсутність податкових боргів. Тобто ті підприємці, грантоотримувачі, які подавались на грант, так, і отримали цей грант, обов'язково знають, що це основна вимога про відсутність податкового боргу.
Якщо ухвалили позитивне рішення про отримання гранту, то Ощадбанк виступає в ролі посередника, за рахунок якого здійснюється зарахування коштів грантоотримувачу. Важливою умовою є те, що підприємець повинен витратити кошти тільки безготівково і тільки по цільовому використанню.
По нашому регіону за рік програми 217 отриманих мікрогрантів. Загальна сума майже 50 мільйонів гривень. Тобто підприємці змогли розширити свою справу, так, придбати обладнання, оплатити певні послуги майже на 50 мільйонів гривень.
Подати заяву на отримання гранту можна до листопада. Однак наразі невідомо, чи продовжать програму на наступний рік. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.